Переходим к скандалу навколо кресла Арсения Петровича. Как танцевать активно стали некоторые парламентские фракции в начале недели. Так танцевали, так танцевали. В итоге дотанцевались в пятницу не до тимчасовой слідчої комісії, это уже какой-то статус, да, в парламенте, а до рабочей группы, которая там будет делать то-то, то-то, и слова народного депутата от блока Порошенко Сергея Каплина. Что эта комиссия будет?
Я продовжую боротьбу за створення тимчасової слідчої комісії. По усій Україні буде розгорнуто тисячі наметів, які будуть підтримуватися простими українцями, які в них будуть стояти і збирати підписи зверненням до Верховної Ради і лідерів фракцій для створення такої ТСК. Пункт 2. Я їду в Європу збирати відповідну підтримку з боку євродепутатів, які так само будуть вимагати за умов наявності таких підписів і позиції українського народу створення легального органу тимчасової слідчої комісії.
Вот, Олег Борисович, девочки там на заднем плане красивые стояли, я так обратил на них внимание. А вот то, что наговорил Каплин, как можно прокомментировать? Все как-то даже отвлекся я.
Я бачив ці палатки, червоний ударівський колір, там написано білими літерами ТСК. Ну, от якби додати ЦСК, то багато б людей, про яких ми говорили, щось би згадали.
Да.
Я там був вболівальником, та в хокеї я за них в дитинстві, це була моя команда.
Да. Армейский клуб Советского Союза, да. Ну и футбольная была.
Там, да, мої там брат за «Спартак», а я...
Так, хватит вспоминать, потому что мы сейчас поза законом окажемся.
<laughs> Але насправді, про що йде мова?
<laughs>
Мова йде про те, що є підозра, що це страшно подумати, що вже в новому уряді може бути корупція. Там знову Гордієнка згадати, що він заявив, навколо цього почалося, та 7,5 мільярдів.
Ну, то Держфінінспекція, який виступив обличителем, да.
Так, потім зібралися двома комісіями, сказали, що що ж це за дурня, обурення Народного фронту, там нема прізвища Яценюка, що це у нового уряду немає. Потім виступив прокурор чи заступник прокурора, сказав, що там десь на 700 мільйонів вже є питання за часи, та 500, 700, але якби я був би урядом, і якби я був би там партією уряду, то я б демонстративно, хочете ЦСК, робіть ЦСК, Спартак, Динамо, що завгодно робіть, перевіряйте.
Ну, 500 я слышал там, да. Або ще СКА був ще, просто спортивний клуб армії, СКА.
Перевіряйте, так, <laughs> перевіряйте. Я не розумію, правда, я не розумію от цього небажання створити якусь там тимчасову слідчу комісію. Яка загроза? Якщо ви нічого, якщо ці руки нічого не крали, ну то яка проблема?
Нічого не крали.